10 квітня виїхали скошувати якби типа міскантус. Але тут бур'ян є, міскантус. І все піде у нас на топку поки що. Зараз зрозуміємо, скільки у нас на гектарі цієї маси виросло. От. Який стан міскантуса на сьогоднішній день? От так от рослинка скошується. Тут ми ще не бачимо паростки. Але в деяких місцях вже він почав проростати. Ну от, наприклад, от вже свіжий росточок пішов. Тут свіжого не бачу. Ну, більше бур'яна, ніж міскантус. От тут теж свіжий. Вже росток пішов, от він, от він. Подивимося, яким чином буде реагувати міскантус от на цю лабаду і що з нею можна зробити. Поки що ідей немає. Маса бур'яна суха. Спалюватися буде дуже, дуже непогано. Міскантус теж сухий. Ну, треба, звичайно, заміряти було волого, але гіпотетично тут все сухо. Добре, гарного дня. Експерименти продовжуємо.